Army B T S U A презентує промова Кім Техьона після служби в армії. Привіт, це сержант Кім Taehyung з другого корпусу головного підрозділу спеціальних оперативних сил військової поліції.
안녕하십니까. 이군단 직할부대 쌍용 특임대 병장 김태형 전역을 명받았습니다.
Я офіційно звільнений з армії.
충성!
Для мене час в армії був періодом, коли я міг дійсно подумати і перезавантажити і розум, і тіло.
어, 일단은 어, 저는 군대 오고 난 후 어, 몸과 마음을 다시 한번 어, 생각하고 잡는 그런 시기였다고 생각합니다.
Тепер я відчуваю, що я відновив себе фізично та морально.
그리고 저는 지금 제 몸과 마음을 다시 만들었고 하루빨리 아미들에게 달려가고 싶습니다.
Отже, я з нетерпінням чекаю на повернення до вас, армії, та й якнайшвидше.
어, 이렇게 군대를 기다려주신 아미 여러분들한테 정말 감사하다고, 정말 진심으로 정말 감사하다고 얘기를 드리고 싶고, 일단은 조금만 더 기다려주시면은 저희가 정말 멋있는 무대로 다시 돌아오겠습니다.
Усім армії, які чекали мене протягом усієї моєї служби, я хочу щиро подякувати від усього серця. Ще трохи терпіння, і ми повернемось із приголомшливими виступами.
어, 그리고 이제 김남준 병장도 말했다시피 지금 저희 부대에도 어, 저희, 저를 많이 챙겨주신 간부님들 그리고 용사들 아직까지 남아있는데 어, 다치지 말고 어, 안전하게 훈련해서 음, 무사히 전역하셨으면 좋겠습니다.
Крім того, як я вже згадував раніше, багато офіцерів і товаришів по службі, що добре про мене дбали, все ще служать у моєму підрозділі. Я щиро сподіваюся, що всі вони залишаться у безпеці і будуть здорові, завершать навчання без травм та благополучно звільняться.
정말 어, 저희 쌍용 군사경찰 특임대, 군사경찰 대테러 특임대 정말 간부님들, 용사들 정말 잘 챙겨주셔서 정말 감사하고, 어, 저는 사회에 나가서 어, 좋은, 정말 멋있는 그런 사람으로 제가 열심히 하겠습니다.
Спеціальним оперативним силам військової поліції Санганьйон, спеціальним оперативним силам боротьби з тероризмом дякую офіцерам і солдатам за те, що так добре ставилися до мене. Я зроблю все можливе, щоб стати гідним вашого ставлення, що більше за цілий світ. Дякую.
감사합니다. 충성!
Салют. Йой, і голос у мене зараз трохи хрипкий.
아, 그리고 제가 목이 좀 쉬었는데
А чого ви хочете найбільше? М, це одна й та сама річ для всіх нас. Звичайно, виступати. Так, я найбільше хочу дати концерт, швидко попрацювати над створенням альбому та знову виступити усім разом. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!